Христос посеред нас. Нерідко ми чуємо, що для того, щоб осягнути вічне життя, необхідно дотримуватися заповідей Божих. Ну, перш за все, ми маємо пам'ятати про те, що ми живемо в Новому Завіті не під законом, а під благодаттю. А коли серце наше повне благодаті, тоді заповіді Божі написані на скрижалях нашого серця. І та чи інша заповідь, яку ми повинні виконувати, ми чинимо не тому, що так написано, а тому, що серце наше підказує, що так чинити недобре, що так чинити гріховно, що цим ми прогнівляємо Господа. Наприклад, не свідчи неправдиво на ближнього свого. Саме ця заповідь найважчою є подекуди до виконання, тому що найбільше ми согрішаємо язиком, бесідою, словами. І саме тому часто люди заспокоюють себе, мовляв, я нікого не вбив, ні в кого не вкрав, ніякому зла нікому не задіяв. Але коли ми говоримо на когось неправду, чи коли неправдиво свідчимо на ближнього свого, то тоді устами людини промовляє злий. Бо каже сам Господь Ісус Христос, що батьком лжі і всякої неправди є диявол. Тому ми повинні берегтися будь-якої неправди. Священне Писання нас застерігає від цього. Зокрема, псалмопівець Давид у 49-му псалмі з 19-го вірша читаємо такі слова. «Свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, а я ж мовчав. Ти думав, що я такий самий, як ти? Тому буду карати тебе і виложу все перед очі твої». Устами псалмопівця Давида Господь промовляє, що уста треба берегти від усякої неправди. В інший спосіб, коли ми дозволяємо собі переказувати якусь неправду. Нерідко так буває, що людина говорить про те, що я таке почув і це переказую. Не знаю, правда це чи неправда, хтось там казав. І ось той хтось – це і власне диявол, це є злий дух, який всяку неправду поширює.
І, власне, тому дуже важливо є берегти себе від усякої неправди. Коли приходить хтось із сусідів чи близьких і починає щось говорити погане про інших людей, а потім каже, я таке чув, чи таке чула, таке розказували, розповідали. Якщо дитина Божа, якщо ти дитина Божа, тобі має бути противно це слухати. Але є категорія людей, для яких ця нечистота є солодкою, наче мед. І їм дуже приємно чути щось недобре про свого ближнього. І тоді розпочинається оця бесіда, яка називається осудження, яка називається наговорюванням, яка називається неправдомовством чи неправдивим свідченням. І тому каже Господь наш Ісус Христос, про це ми читаємо в Євангелії від Матфея, 12 розділ, 37 стих. «Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений». Наскільки це важливо говорити правду? Наскільки це важливо говорити позитивні речі і не бути провідником зла, і не поширювати всіляку неправду. Звернімо увагу на Біблію. Перші люди Адам і Єва втратили рай, тому що повірили в неправду, тому що спокусилися на принаду змія, який сказав їм неправду. Далі ми спостерігаємо, як Йосиф, один із синів патріарха Якова, який був проданий в єгипетську неволю, був кинутий до в'язниці, тому що дружина Потіфара неправдиво звинуватила його в тому, що він її домагався. Звернімо увагу на те, що Господь наш Ісус Христос, який був без плями гріха, але стояв він перед Пилатом, і його звинувачували, написано, неправдиво свідчивши на нього. І всі ці місця Священного Писання говорять про те, яку велику небезпеку несе неправда. Коли людина невинною є, а її звинувачують в тому, в чому вона невинна. Коли людина непричетною є до того гріха, а про неї говорять, що вона причетна до цього гріха. І, власне, людина, яка поширює такі чутки, яка продовжує це, передаючи з уст в уста іншій людині, стає отим провідником зла і стає знаряддям в руках ворога роду людського диявола, який є батьком всякої неправди. Наскільки важливо є, дорогі во Христі, пам'ятати про те, що саме через це люди втрачають відносини із Богом, саме через це людина позбавляє себе благодаті Духа Святого, і саме через це людина втрачає вічне блаженне життя із Богом, через те, що говорить неправду, що поширює неправду, що тішиться з неправди. І, власне, дуже важливо, мені пригадується така розповідь про одного чоловіка, який був надзвичайно благочестивий і приступав до частої святої сповіді і святого причастя. І він каже: після святого причастя я відчуваю таку благодать, відчуваю таку радість, неначе на крилах, іду додому, неначе лечу. Але як тільки я починаю з кимось в дорозі когось обговорювати, або навіть слухати щось про когось недобре, я відчуваю, як ця благодать покидає мене. Так і в нашому житті, дорогі во Христі. Як тільки ми починаємо судити інших, як тільки ми починаємо поширювати неправдиву інформацію, благодать Духа Святого покидає нас. І ми стаємо порожні, пусті, а згодом і ворог роду людського поселяється в такому серці і царює у ньому. Тому бережи нас від цього, Господь. І допоможи нам пильнувати свої уста і провадити життя в благочесті і чистоті, і хай плід уст буде угодний Богові, що ми могли хвалити Бога, славити Бога, взивати в молитві до Нього, і щоб з уст наших виходили ті слова, які є благословенням, а не прокляттям. Амінь. Слава Ісусу Христу!